Перенестися у гоголівську епоху та дослідити побут одного з найвидатніших письменників в історії світової літератури можна, завітавши до села Гоголеве, що на Полтавщині. Саме тут знаходиться Національний музей-заповідник Миколи Васильовича Гоголя. Структура музею складається з кількох експозицій, по яким працівники музею можуть провести як звичайні екскурсії, так і екскурсії з елементами театралізації. Садиба Гоголів-Яновських – це те місце, де провів своє дитинство та юність Микола Гоголь. Тут можна побачити цікаві документи, рукописи, книжки, унікальні речі тієї доби, особисті речі письменника, які надають відвідувачам уявлення про особливості життя і побуту не лише Миколи Васильовича, а й родини Гоголів-Яновських в цілому.
Музей був відкритий 1 квітня 1984 року до 175-ї річниці від дня народження письменника. На сьогодні територія заповідника трішки більше, ніж 30 гектарів. Історія садиби Гоголів-Яновських повертає нас в далеке минуле, до часів Полтавської битви, тоді, коли одному з предків Гоголя за заслуги був подарований невеличкий хутір, який називався Купчин або Купчинський. Пізніше його отримала як весільний подарунок бабуся Миколи Гоголя Тетяна Семенівна Лизогуб, коли одружувалася з Опанасом Дем'яновичем Гоголь-Яновським. Коли ж у цій сім'ї народився син, якого назвали Василем, село стали називати Василівкою, так як це була єдина і довгождана дитина в цій родині. Коли ж Опанас Дем'янович Гоголь-Яновський отримав дворянський титул, село перейменували ще й на Яновщину, на честь господаря. І ці дві назви, Василівка і Яновщина, паралельно існували разом більше ніж 100 років. Тільки після Другої світової війни село перейменовано на Гоголеве, ну і зрозуміло чому.
У Національному музеї-заповіднику Миколи Гоголя ви зможете не тільки більше дізнатися про життя та творчість одного з найзагадковіших письменників XIX століття, а й помилуватися неймовірною красою природи.
Між ставом і батьківським будинком росте парксад. Чому парксад? Тому що тут змішані як декоративні, так і фруктові дерева. Василь Опанасович, батько письменника, обожнював природу і вирішив в садибі створити такий невеличкий едем, де можна було поспілкуватися з природою, помилуватися нею. І садили його дивним чином. Брали жменю камінець, підкидали його вгору, де він падав, там і садили дерева. Улюблені дерева Гоголя – це липи, дуби та клени.
Прогулюючись цим мальовничим куточком природи, ви можете прийти до однієї з головних окрас парку саду – ставка.
Ми з вами знаходимося на березі меморіального ставу. Цей став був викопаний ще місцевими жителями на прохання батька Василя Опанасовича. І якби ви глянули на садибу з висоти пташиного польоту, то помітили, що він омиває садибу з різних сторін у вигляді підкови. В гоголівські часи на протилежний берег можна було добратися за допомогою невеличкого плота, а ще був побудований дерев'яний міст.
Національний музей-заповідник Миколи Васильовича Гоголя – це місце, де історія і література об'єднуються. Тут кожен може відчути дух самого письменника, його творчість і час, у якому він жив, а ще насолодитися красою природи, яка колись була джерелом натхнення нашого геніального земляка.